Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Відьма та Змія. Сьогодні у нас розпаковка товарів для творчості з Temu. Покажу, що я заказала, що мені сподобалось і що не сподобалось. Ну, що сказати, людина без досвіду знімає відео <laughs> не завжди вдало. Знімала відео, потім побачила, що я його знімаю вертикально. Тож, вибачаюсь, упаковочок вже нема, вже розпаковочка пройшла на першому дублі. Але блокнотик, він дуже маленький, 8 на 8 см. Позиціонувався як, здається, акварельний папір. Принаймні він досить такий щільний. Але я не певна, що це акварельний, бо він такий просто гладенький. Я думаю, що він мені підійде для маркерів. Можливо, для олівчиків теж буде норм. Для чого я його купувала? Якість тут фігня. Я його тільки відкрила, він тут же вже тут відклеївся, трещить. Очевидно, що листочки будуть відпадати. А використовувати його він вже ось тут от відклеюється, ця картонка. Виглядає це все досить кострубато, поклеєно аби як. От, але є резиночка, хоч якась. Це плюс. Я люблю блокнотики з резиночкою, щоб вони не м'ялися. Для чого я взяла? Тут 40 сторінок. Я хочу малювати кожного ранку, коли я прокидаюся, хочу брати і просто робити якісь або замальовки швидкі з того бардаку, що валяється навколо, або щось просто фантазійне малювати, може якісь вправи робити. Тобто це такий блокнотик для дуже-дуже швидкого малювання і блокнотик, який абсолютно не шкода. Він настільки погано зроблений, що нема чого жаліти. У мене є проблема, коли блокнотик дуже класний, дуже красивий, з хорошим папіром, гарна обкладинка. Я дуже хвилююся, коли в ньому починаю щось малювати. Мені хочеться, щоб воно було красиве, щоб воно одразу було класне. Але це скетчбук, він має бути абсолютно не ідеальним. Це просто місце, де ти можеш експериментувати, де ти можеш гратися з фарбами, де ти можеш робити все, що завгодно. Вони для цього і існують. Це не якась там виставкова робота. Ну, для цього я беру дешеві скетчбуки, щоб в мене не було цього комплексу ідеального білого листа. Так що, якщо вам теж потрібно якесь таке малесеньке, абсолютно не гарнесеньке, то можете брати. Якщо ви любите хороші скетчбуки, це не воно. Таки не беріть.
Наступне це в нас олівчик. Він позиціонується як корекційний олівець. Його використовують при заняттях з дітьми. Але я собі його взяла для того, щоб писати прописи. Бо через таку форму його просто зручніше тримати. Він не так втомлює руку, коли пишеш. Для мене це дуже важливо. І він, як я люблю, широкий, 2 мм, сам грифель. І досить м'який, тобто можна не тільки прописи писати, але й непогано їм малювати. Він досить гарно робить градієнт. Ну, зараз так не дуже видно, але можна робити від світлого до більш темного. Я не знаю, я тут не знайшла, яка в нього жорсткість, але по відчуттям, здається, це десь, може, м'який або 2, 2B, мабуть. Мені подобається. І до нього йдуть ще запасні стрижні. Не знаю, скільки їх там штук, може. Раз, два, три, чотири, п'ять. 8 штук. Один в олівці і 8 додаткових. Дуже зручно. Мені він чомусь здавався, що він якийсь дуже маленький, нестандартно маленький, але потім я його взяла, порівняла з ручкою Сакури з лінером. Він абсолютно такий же, я не знаю, чому мені він здається маленьким. В руці тримати комфортно. Лежить прям як рідний. Ну і кольори. Кольори класні. Зручно, рекомендую. Наступний товар — це теж для малювання. Це такий набір акварелі Металік. Він яскравий, але дуже маленький. Займає буквально пів ладоні і пів долоньки, і він самі ці, не знаю, чи видно, кювети, вони малесенькі, дуже тонкі, дуже прям манюнькі-манюнькі, десь, ну, навіть, може, 5 міліметрів, і вони не зовсім повні. Але кольори яскраві, і вони виходять насичено металевими. Вони буду показувати вже їх на папері разом з олівцями та маркерами трохи згодом. Але якщо хочеться помалювати щось таке з перловим блиском або з металевим, або просто таким золотом зробити акварельним, то це дуже хороший набір. Є маленький, є ще великий на 60, здається, кольорів. Ну, для моїх потреб мені маленького вистачить. Дуже класні.
Пензлик. Не знаю чому, але саме такої форми пензлики в Швеції, ну, дуже дорогі. Не знаю, чому саме. Це пензлик шабля, він такий трохи скошений. От, і мені давно хотілося, він довгий і вузький, є різного розміру. Це синтетика, така гладенька. От, але я брала для гуашевих фарб і для акрилу, то я думаю, що вона підійде добре. Дуже приємна текстура ручки. Виглядає красиво. Спробую, розкажу. Далі така прикольна штука, тільки її погано видно. Зараз покажу на підложці. Це шаблон для того, щоб малювати, тренуватись, малювати обличчя. Я абсолютно не вмію малювати обличчя. Зазвичай я малюю ці пропорції, вимальовую. От намалюю пропорції, а потім така <laughs> сиджу, думаю, та я щось вже втомилася, не хочу я вже обличчя малювати. І так в мене такі шаблончики свої лежать, недомальовані. То я вирішила зробити трохи хитріше. І тепер я просто буду обкреслювати ці шаблони і потім одразу починати малювати. Може, так процес зайде трохи далі. <laughs> Ну, не знаю. А, вона така симпатична. Я б ще хотіла чоловічі такі шаблони, але поки бачила тільки жіночі. Ну, подивимось, може, десь знайду. Так, далі це. Ага. Це такий скотч для художників. Він не широкий, щоб зафіксувати папір, коли малюєш, і щоб після цього можна було його відчепити, не порвавши папір. Але де ж тут краєчок? Це ж халепа. А, ось бачу. Все. Спочатку спробую в жорстку, без підготовки наклеїти. Але зазвичай навіть такі спеціальні тейпи ліпше спочатку приліпити на стола, приліпити, відклеїти. Можна навіть пару разів. До речі, до стола він не хоче липнути взагалі. Цікаво. І потім тоді він легко відділяється. Ну, це так трохи складніше відділяється, але папір наче теж не рве.
Що зручно, що він не широкий, в мене маленькі блокнотики, я спеціально шукала вузенький. І чорний, щоб мені було добре видно, де там ті краї. Бо кольорові я теж люблю, але я люблю темні. Мені подобається, рекомендую. Наступна штука – це моя мрія малювати пейзажі на пленерах. Це такий видошукач. Можна виставити пропорції свого папіру, якщо в тебе квадратний, то повністю відкритий. Якщо якісь варіанти з прямокутних, тут є, наприклад, 8 на 10, 12 на 16, 8 на 12, 9 на 12, 11 на 14. От. Ну і можна просто зробити відмітку по пропорціям власного блокноту, бо їх величезна кількість, усі не вгадаєш. І завдяки цьому видошукачу ти можеш зрозуміти, де що в тебе буде розташовано, коли ти це малюєш. Це дуже полегшує вибір об'єкту, особливо коли ти на природі, в тебе дуже багато інформації навколо. І здається, що хочеш і те, і се намалювати, але папір же ж має свої границі. Це класна штука. А оця дірочка – це для того, щоб обирати кольори. Якщо колір важко зрозуміти, що це за колір, то коли відділити його від навколишніх кольорів, це стане трохи легше зрозуміти. Ну, а ця дірочка, її можна теж використовувати, в принципі, для пошуку чогось, або просто підвісити до рюкзачка, щоб не загубити, або як брелочок. Такий пластик хороший, він не гнеться, не ламається, так, принаймні, при першому використанні пережив спокійно. Гладенький, приємний на дотик, нічим не воняє. Хороша штука. Так, наступний лот в мене трохи забруднився. Це, мабуть, моя олійка протекла. Це тушовки. Тушовки. Вони двосторонні. Біла сторона, вона дуже шорстка, груба, вона не продавлюється, дуже така прямо. І вона дуже неприємний звук має. От схожа на паперові. Хоча отак вона більш оксамитова, але звук жахливий. З цієї сторони вона м'яка. Можливо, мені погано видно, воно трохи як вспінене, схоже на силікон, але не гладенький, як на силіконових пензлях, а трохи як спонжик. Але він не те, що там м'якесенький. Він досить непогано розтирає, може, не настільки Обережно, як паперові, але паперові я не витримую за їх жахливий звук. Це мій вічний біль, бо якщо воно жахливо звучить, я не можу їм користуватися. Більшість маркерів я не можу ними користуватися, вони шарудять. Тушовки я не люблю, бо вони шорхають огидно. Оці не шорхають чорні, білі жахливо шорхають. Далі в мене коробочка золотої фарби. Золотої фарби. Це акрилова фарба. Вона такого світло-золотого кольору, є різні відтінки, є більш червоне золото. Це такий лимонно-жовтий, він дуже популярний колір в Європі. Прикраси золоті тут частіше обирають саме такого відтінку. От. То я думаю, що для малювання теж доцільніше брати саме такий ніжний золотий м'який відтінок, ближче до білого. І я малюю на папері, на полотні, тобто наскільки воно годиться для якогось декоративного розпису, я не можу сказати, як воно тримається на тканинах чи на дереві, металі, я не пробувала, тут не підкажу. Але на папері, на холсті чудові фарби, хороше покриття. Так, це ще один набірчик для малювання. Це копірка, 30 листочків. Да, звичайна копірочка. І до неї спеціальні такі інструментики. Я думаю, всі майстрині з манікюру їх добре знають. Також їх знають ті, хто малюють мандали. Ось. Їм зручно робити крапочки. Тут такі шарики, більші, менші. Самі вони зроблені з прозорого пластику, всередині такі спіральки, схожі на ДНК. Оця, наприклад, це якась дуже подряпана. Просто фу, яка подряпана. Оця гладенька, гарна. Оця ні. Некрасива. Так, що? Спробую показати, як воно малює. Принцип такий, що кладеш папір, на неї копір, і зверху якусь картинку. Не знаю, в мене зараз немає ніякої підходящої картинки. Просто так спробую. Потім не дуже сильно притискаючи, просто щоб обводиш свою картинку.
От, і в тебе з'являється чіткий відбиток на твоєму папері. Це дозволяє, наприклад, якщо ти малюєш скетч, дуже багато стираєш, перемальовуєш, і в тебе вже папір такий зашорханий. Малювати на ньому аквареллю, наприклад, буде дуже складно і неестетично, там підуть плями від гумки, то можна тонесенькою якоюсь такою шишечкою взяти, обвести вже свій готовий фінальний скетч, щоб були тільки контури. І їх ще теж можна трохи... Стирачки нема. Стирати можна теж. Вони позиціонуються як графітні. Це і плюс, і мінус. Плюс, бо їх можна стерти, мінус, що їх можна розмазати, якщо забагато нанести. Тобто треба трохи приловчитися. Але штука дуже корисна. Я знаю, що багато... Це не тільки для тих, хто не вміє малювати і хоче там щось десь копіювати чуже. Ні. Багато професійних художниць використовують копірку в своїх роботах саме для охайності. Так, наступне у нас це теж для малювання. Я для себе відкрила нещодавно, що на Temu є поліграфічна продукція. Можете сміятися, але я за стільки років тільки от нещодавно побачила, що вони продають ще й книжки, і різні альбоми, і різні учбові книжки. І для мене це був приємний шок, приємне відкриття. От, власне, це книжка про те, як просто малювати різні патерни. Вона фактично, як так, трохи покрокова. Не скажу, що там прям дуже докладно все розписано, але даються поради і даються ось такі покрокові схемки. Потім дається палітра, яку використовували для цього малюнку. Можна підібрати свої кольори, прописати номери з того, що в тебе є. І тут можна намалювати свій варіант, спробувати одразу в цій книжечці, як воно малюється. Папір буває різний. Я читала відгуки. Цих книжок багато різних варіантів. Принцип однаковий, зразки, квадратики для відпрацьовки, але деякі скаржилися, що в них дуже погана якість паперу. У мене папір хорошої якості, він досить цупкий такий, він не газетний аж ні разу. Тут хороші кольори, він не чорно-білий, бо було і таке, що комусь там на газетному папірі прийшло, в когось чорно-білі ілюстрації, в когось там погана обкладинка. У мене дуже приємна обкладинка. Вона така гладенька, відчувається як хороша поліграфія. Я не можу сказати, що це якась там дешева на туалетному папері намальовка. Ні. Дуже якісно, мені все подобається. Буду малювати. Так. Далі, що у нас ще? Ладно, покажу. Це я маркери отримала, то було щастя. А це ще щастя. 1,5 кіло. Мабуть, хто творчими оглядами цікавиться, знає, що це таке. Але для тих, хто ще не встиг пізнати це щастя китайської недорогої продукції, це олійні кольорові олівці. Тут 120 штучок. Це дуже хороша фірма. Оце Brotführer. Не знаю, як правильно буде. Знайдете. Вони одні з найкращих бюджетних олівців. Вони є різні. Я обрала саме цей набір, бо в багатьох, дуже в багатьох відгуках він позиціонувався як найкращий. Тут є табличка для свотчів з одної сторони, тут є вже приблизні свотчі, але вони, ну, не думаю, що будуть відповідати дійсності. І от, власне, наші олівчики. Вони йдуть в жерстяній такій коробці, а лоточки зроблені з пластику. І отут трохи нюанс. Пластик поганенький. У мене він абсолютно новий. Я ще жодного разу не малювала. Я тільки один раз дістала, і він вже, бачите, не знаю, видно чи ні. Воно вже все потріскане. От прям потріскане. Його незручно вставляти назад. От ти взяв слой, а назад він погано встає, тут випирає. Коротше, бісить. Ну, і саме відчуття досить хлипке і неприємне від цих підложок. От. І тут їх цілих 3 штуки. Невдобно. Я не знаю. Воно виглядає наче красиво, воно зручно тим, що все лежить, можна діставати. Але от, власне, коли ти хочеш помалювати, розкладати такі незручно. Якщо ти трохи зачепиш, в тебе всі олівці розлітаються. І, ну, Я такого не люблю. Тут є трохи металіків, я вже бачу, є золото, срібло. От, я не любителька металіків. Боже, воно ще якесь як трохи з пилом. Але подивіться на ці кольори. Тобто це в нас купа кольорів такої природньої палітри. Тут у нас трохи жовтих, трохи рожевих, фіолетові, блакитні. О, дуже красивий. Це хочу помалювати. Ще такі цікаві кольори. От, до речі, такі лавандові відтінки дуже рідко мені попадались в наборах. Не знаю чому. Мені подобаються такі кольори. Вони дуже ніжні. От. А тут такі вже насичені червоні, трохи жовтих. От жовтих мені якось, здається, малувато. Помаранчеві і зелений. Ну, 120 штук — це хороший набір. До речі, олівці, вони квадратні. Вони квадратної форми. І мені важко зрозуміти, це плюс чи мінус. Наче тримати їх зручно. От, і може навіть зручніше, ніж круглі. Так якось вони гарно ці грані лягають. Але наскільки буде зручно ними довго малювати? Ну, подивимось, подивимось. Кольори яскраві. Візьму ще зеленого трохи. Тобто можна робити нашарування, можна робити дуже насичені, можна робити переходи. От, і якість мені подобається. Я буду робити огляд на всі олівці, на повну палітру. О, до речі, бачите, у них назви вже англійською. Коли я дивилася англомовні огляди, дуже багато блогерок скаржились, що китайці роблять назви на китайській. Але тепер вони зробили на англійській. Так що жодних проблем розпізнавати схожі кольори вже нема. Це дуже класно, я рада.
Я буду робити огляд і, звісно, буду ними малювати. В чому ще перевага олійних саме олівчиків? В тому, що ними можна малювати поверх акрилу. І в комплекті з моїми акриловими маркерами цей набір дає мені дуже широку палітру. Малюєш акрилом, а деталі, якісь кольорові нюанси, переходи, тіні можна робити олівчиками. 60 акрилових, 120 олівців. І в мене просто кольорів більше, ніж бажань. Наступний лот я взяла саме для цих олівчиків. Це такий пенал-сумочка на 120 олівців, один в один до цього набору. От. Ну, одразу видно, трохи заїдає вже блискавка. Оце я дуже не люблю. Ну, але то таке. Тут іде отакі карманчики. Один розворот тут, другий розворот, третій великий, четвертий і все. Тобто 4 таких розвороти. І ще можна, коли тут будуть навіть олівці, ще сюди можна невеликий блокнотик вкладати. Місце дозволяє. Вставляти олівчики. Треба носиком, вставляються добре. Жодних нарікань. Я хоч і не люблю вставляти, але коли малюєш в ліжко або хочеш піти в парк помалювати, це набагато зручніше, ніж такі красиві, але незручні коробки. Колір мені сподобався, тут ще є такий маленький, така кишенька. Ну, ця штука трохи незграбна якась. Ну, але є ще ручка. Так що в цілому я задоволена. Отаке сьогодні вийшло відео. Подивилася різні товари для творчості. Дякую, що були зі мною. Буду вдячна за лайк і підписку. Скоро будуть ще розпаковки товарів для творчості, різної техніки, всього потроху. А головне – цікаві книжки для малювання. Тож, гарного всім дня і слава Україні!